Добрий день, вельмишановне журі! Хочу запропонувати до вашої уваги виступ на тему «Живе лиш той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя». Василь Симоненко. Я вважаю, що цей вислів на часі. Він про наших захисників і захисниць, які щодня відстоюють незалежність і територіальну цілісність України, а найголовніше, щодня борються за нашу свободу. На жаль, життя самого митця було коротким і трагічним, проте його поезія вічна. Василь Симоненко став писати ще в студентські роки. Для радянської влади він поет-бунтар, а для свідомих громадян Василь Андрійович – борець за свободу, незалежність батьківщини. Тому його творчість пронизана незламним духом і почуттям гордості за славних нащадків козаків. Саме такі почуття викликає в мене наш народ. Незважаючи на те, що війна триває понад 9 років, про силу і незламність українців знає весь світ. Почуття патріотизму, честі, совісті, справедливості – це якості, притаманні нам. Продовжуючи традиції київських князів, ми пишемо нову сторінку в історії вільної України. Визволені міста та села – це результат незламної боротьби наших захисників. Але біль і втрати не можна забувати. Вшановуємо пам'ять про кожного нашого героя та кожну героїню. У цю нелегку годину нам потрібна витримка, надія і віра в перемогу, яка не забариться. Кожну хвилю, у кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина Україна моя.